За які вчинки ви запам'ятали Андрія Парубія?
Пан Парубій, він по виборчому законодавству працював. Він хотів зробити виборчу систему прозорою.
Закон про мову. Багато законів про українське було прийнято.
Участь прийняв в прийнятті закону про основи національної пам'яті українського народу.
Очолив самооборону Майдану, велику роль відіграв і тоді, і до того, і після того.
Я пам'ятаю навіть скільки він боровся за прийняття закону про мову.
Були прийняті дуже важливі закони.
Справжній українець. Таких мало в політиці зараз.
Стояв у відзначенні і, скажімо так, становленні пласту організації в Україні. Ну, це людина з великої літери, це все.
Руський мір, вони розуміють, що такі люди можуть повести за собою націю, повести інших людей. Ви подивіться, скільки зараз людей прийшло просто попрощатися.
Це наші вороги, росіянці прокляті, хочуть зламати наш дух, що ми вас всіх повбиваємо.